А скажіть мені, будь ласка, у вас теж така тема є, коли ви там е, займаєтеся своїми справами, там, чи взагалі вихідний, і ти розумієш, що ти там робити не будеш, а ти все одно заходиш в ефір і дивишся замовлення, чи є робота, чи немає. Я сьогодні малиху в школу везу і відкриваєш програму, дивлюся, а там тарифи просто мама родная. Думаю, да. <laughs> Коротше, поки місь я її в школу, поки місь туди-сюди, роботи ноль. Але все одно ж потім виїхав, попрацював я десь пару годин, потім поїхав я її зі школи забрав, бо зателефонувала, каже, багато книжок дали, я їх не дотащу, папа, приїдь, забери. Ну, естественно ж, поїхав, забрав. Потім поїхав, знов пару годин попрацював і зараз їду жінку забирати з роботи. У неї сьогодні день народження, будемо святкувати. <laughs> Хтось там писав, як ти вмудряєшся? То на роботу не вийшов, то півдня відпрацював, то забухав і умудряєшся ще й за машину заплатити, там і то, і все. Ну, блін, ну якось, якось так, да. Бухаю, ну да. З нашими роботами, з нашим тим всім, ну не забухать, то це, не знаю, одна дорога туди десь там психушку на Фрунзе або Гліваха, а в моєму випадку, так як я Житомирщини, то це Гуйва. <laughs> Так що, ну, бухаємо, що робити. <coughs> І так, по сьогоднішньому дню попрацював я десь годин п'ять, заробив дві тисячі вісімдесят сім гривень. Якось так. До вівторка. Естественно, в вівторок на роботу ніхто не виїхав. <laughs> Сьогодні середа, і то проспав. Тачка грязнюча, стояла під деревом. Всяка дрянь понападала. Зараз поки ще на мойку. Ну, якось воно буде. Зато в понеділок <laughs> посиділи непогано. Тисячу раз собі казав, три года я вже машину виплачую. Тисячу раз собі казав, заплати за тачку, потім що хочеш, ти й роби. Не, надо ж до последнього тянуть. Сьогодні середа, платить за тачку, як завжди, не хватає. Я казав, що не наступайте на мої граблі ніколи. Ну, не робіть моїх ошибок, як хто так делає. Так нельзя делать, потому що тобі в понеділок, вівторок начхать, ти думаєш, а, ще там до середи наб'ю. А потім, коли середа, і думаєш, блін, ти ж так уже казав три года. Не робіть так ніколи. Чекали всі так вересень місяць, щоб робота появилася, всі з відпусток <laughs> поверталися. Повернулися. Круто. Все стоїть, пробки сумасшедші. Газ на гривенник вирос в ціні, а тарифи стали незмінні. По роботі я б не сказав би, що вона стала краще. <laughs> Якось так, дочекались покращення. <laughs> Якийсь такий день просто жесть. Не знаю, чи це магнітні бурі, чи це, чи це понеділок іще на мене так влияє, не, не відійшов. <coughs> Три часа дня, у мене тільки косарик. Ще й болт кинув на сто гривень. А, навіть більше, на сто двадцять п'ять.
Отмена сто гривень прилетіло по болту. Потім щось я зробив замовлення, думаю, туди зайду гляну, скільки там насчиталося. А в итоге у мене там не сто гривень за отмену, а мінус двадцять п'ять. Мало того, що у мене болт забрав цих сто гривень, так він ще й на мене комісію повісив на цих двадцять п'ять гривень. Я йому пишу, типа, що за діла, а він мені пише: приносимо свої вибачення, в наступній платіжній там інформації ми вам ці, ці гроші добавимо. Я їм пишу, так я скільки раз до вас уже писав, ну, ви ніколи їх не додаєте, просто ви пишете все під копірку. І вони мені знов те саме пишуть. Ми, <laughs> ми відправимо. Ладно, поїду домой, перекушу щось, пообідаю. Може буде щось хоч вечором трохи краще, бо зараз он три часа, я ж говорю, у мене навіть тисячі немає. Ну, я, правда, виїхав, свинячі голоса, но все одно. Вечір у мене теж не задався. <laughs> Настроєння робити взагалі немає. Тим більше мій астролог, я йому дзвонив, він сказав мені: ти що, такі дні тобі працювати не можна, відпочивай, дорогенький, каже, ти що гониш, не на масть. Вечором я ще зробив там пару заказів. Знов, коротше, мене болт і лоханув. Все, я їм написав, що поки гроші не вернуть, я з ними працювати не буду. Зробив я ще по болту одне замовлення, сто шістдесят гривень і тисячу триста дев'яносто по уклону. Якось так. Машину не заправляв, бо там <laughs> нічого не проїхав, н-, смисла там і нема, що заправляти. А кілометраж я теж не знаю, бо їздив днем же ж, думав, що поїду додому, пообідаю, да і все. Ні, там позвонили там знайомі, щоб їх там трохи покатав. До я кілометраж не знаю, який там був. Зараз сто двадцять. Знайомі грошей не дали. <laughs> Ну, я б і не взяв би там чисто так. По-дружески, по сусідству, знаєте, як ото кажуть. Надіюся, завтра буде краще. Надіюся, не буду нічого обіцяти. В планах такі... Ні, розкажи. <laughs> Хочеш насмішити, да, Бога, розкажи йому о своїх планах. Як буде, так і буде. До зв'язку. Так, дорогенькі, четвер, сьома година ранку. Виконав вже одне замовлення за двісті сорок шість чистими по болту. А виїхав я о пів на шосту. Тобі ж уже півтори години. <laughs> Я одне замовлення виконав. Смисл це так кататися його вранці вставати, не знаю. Думав сьогодні, щоб налагодити трохи мені касу. А нічого не, <laughs> нічого не виходить.
І взяв я все-таки це замовлення по болту. Казав, не буду катати. Я, коротше, знаєте, що вирішив? Я буду по болту. Він же ж мене вчора все-таки ще раз вкинув, так само на замовлення. Мене в три замовлення було, з них дві відміни. Він мені насчитав по сто гривень, а потім їх забрав. І відмінусував ще з мене комісію по двадцять п'ять гривень. Я їм писав, не знаю, казали вернуть, ну, ну вони їх не вернуть. У мене там ліміт є, там щось чотириста гривень в мінус можна заходити. Оце я зараз зайду на цих чотириста гривень в мінус, буду брати тільки там готівку. І будемо чекати до кращих времен. А вони, коли не виходиш там в ефір, там неділю там, чи скільки, вони телефонують, я, а чого ви не працюєте там, то все. Я їм скажу, типу, вернете мені гроші, <laughs> ха-ха, будемо працювати. План такий. Робити сьогодні дванадцять годин, мені о восьмій вечора потрібно бути вдома. Тобі ж дванадцять годин, тринадцять я буду на лінії. Побачимо, що вдасться заробити. З Т Р Ц Проспект на Т Р Ц Лавіна сімсот тридцять шість гривень яка доставочка. Оце я да, оце я такі заказики люблю. тридцять три хвилини. Я на місці, воно біля Лавини вже чекаю. <laughs> Зараз вийдуть, лавесики віддадуть. Так би катався і катався би. Думав до сьомої, до восьмої працювати без обіду, але так як звільнився на Лавіні, гріх не заїхати, <laughs> не похлібати чогось гарячого. Рейтинг був у уклоні чотири дев'яносто п'ять, став чотири дев'яносто один. Хтось владив мені, але я там подозріваю, хто там, крім там одної там подруги не було кому. Можемо заїхати там по дорозі на Святошино, прямо до метро, ви мене висадите, а далі там поїдете. Я говорю, ну це ж не по дорозі, це мені треба під мост, на мост. Потім там же все стоїть, там виїжджають всі з того ринка, там на проспект, всі виїжджають. Ну, треба, кажу, зупиночку додати, да й кажу, дай поїдемо. Ну, як завжди ж, по техніці, я завжди так їжджу. Ну, в итоге я її викинув за мостом. Вона каже, ладно, заїжджати не треба, десь мене там на дорозі викинете. Вона щось питалася там поміняти, видно, там добавилось трохи копійчин, а ще ж був же ж, е, коефіцієнт там якийсь там, не пам'ятаю, якийсь, ну якийсь там був. Ну, тобі ж повишений. Якщо вона добавила би точку, так само би повисилось, там вже не добавилось би двадцять гривень, там сорок, полтинник. Тому що, щоб було двадцять, то вона б согласилася і вона б добавила. Так щось там клацала, клацала, клацала і відмовилась. І потім хоп, дивлюсь, чотири дев'яносто один. І от як вивчити цей рейтинг? Ну, як знати, яку вона оцінку поставила? Тут у мене було чотири дев'яносто п'ять, стало чотири дев'яносто один. Яка оцінка? Але я в уклон написав, вони мені кажуть, ми так не можемо там, ну нічого. Ви мені скажіть, яка це поїздка була, яка ситуація. Ну, я написав, об'яснив, побачив, результату ще поки місць немає.
Итого результати. Прокинувся я в п'ятій ранку, поки собака погуляв, поки то сьо, пів шостого виїхав на роботу. Зараз пів другої, дві сто. Чи є сенс це вставати в п'ять утра і виїжджати? Не знаю. За півдня наколотив дві тисячі, а з другої сторони, може б і не виїхав би в пів шостої, де й цих дві не було би. Не знаю, що це заробиться зараз. Ладно, я на обід, потім ще виїду, мені в восьмій вечора треба буде вдома, ну зараз там годинку вдома побуду, ще там тисячу з лишнім зробити, да й на цьому хорош. Це ж цих дві тисячі я зробив, що у мене крайній заказ доставка була тільки сімсот тридцять шість, а щоб не вони, то взагалі б труба. Пообідав, біля під'їзду ще годину простояв, щоб зловити замовлення. Зловив замовлення в центр за триста двадцять по комфорту. Тільки приїхав в центр, дзвонить мені тіпок, то що я вам казав, що на вісім мені треба бути вдома. Він каже, що не потім не вийде, давай зараз там в течение там часу. Я говорю, добре, з центра виїжджаю. А чого що там, з ким я це там ж договорився? То пам'ятаєте, я вам розказував, що монетизацію мені тип там підключав, що я там сам не мог справитися. Откашлював йому трохи, отслюнявлював грошей, щоб він мені підключив. Так це ж він мені монетизацію цю підключив, тепер треба було, щоб там десять доларів назбиралось. Тепер назбиралось там десять доларів. Треба підтверджувати личность. Личность же ж не моя, он ж там в минулому відео розказував, що там на мамку оформляв, так як у мене паспорт бумажний і ну, воно не підключається. І хтось там писав, <laughs> мамкін блогер, да. Коротше, тепер зараз їду до комп'ютера, щоб її підключати. Коли я буду робити, я не знаю. І це ще не все, я ж, я ж лошара. Але що я вам це розказую, що лошара, <laughs> ви, ви і так це знаєте. Коротше, факт в тому, що це ще не все, це ж після підтвердження цієї личності треба буде ще ж там якусь налогову інформацію. Після цієї налогової інформації треба цю якусь карточку там прив'язати. Коротше, я вже місяць цю монетизацію підключаю. За нещасні там копійки головняка, <laughs> головняка капець. Так що вже їду додому, поки зараз доїду в центр, вже нічого брати не буду, тому що в його там теж вдома там мають світло виключити. А в його комп'ютер, в його немає ноутбука, щоб там він там мог. Це у мене там нотик там. Зараз, коротше, навіть якщо світла не буде, я зможу там, допустим, це зробити. <laughs> Коротше, встряв, я не знаю, на що воно вже мені треба було цієї монетизації. Коротше, ладно, то таке, вже заказ ніякий не буду брати, щоб там спіть швидше. На роботу я вже, ну, факт, що вже потім не виїду, потому що, во-первых, я далекий в тих комп'ютерах, поки він мені там зараз розкаже, де що нажимати, ну, коротше. За сьогодні сто сорок сім кілометрів по уклону зробив там двісті з копійками і по болту двісті сорок п'ять. Коли я буду робити, я не знаю, може завтра. <laughs> Побачимо. Ладно, до зустрічі в ефірі.
Вчора хазяїну тачки казав, там трохи не хватає, там, ну, там давай я тобі завтра перекину там остальні гроші. Добре, каже. <laughs> Я сьогодні, ну, тільки що дзвоню, кажу, там знов не хватає, тобі завтра скажу. Та ти дай. Как вам, пацаны, аппарат? Победа отреставрирована. Пиздец просто. Мало не забувся. Оцінку я в уклоні оскаржив. Вернули мені рейтинг чотири дев'яносто п'ять. Так що ви теж пишіть, якщо у вас якісь трабли там. Не стісняйтесь. П'ятниця ранок, повмикав всі фільтра, нічого не прилітає. Болт, як завжди, дичь якусь предлагає. Думаю, включу Uber. І почало сипати. І доволі такі закази непогані. Виконав три замовлення дев'ятсот сорок чистими на п'ятдесят п'ять пробіг. Що це він ожив? Треба буде почаще <laughs> включати, пробувати. Ну, я давненько його не включав, на цій неділі взагалі ні разу. Але на цій неділі я толком взагалі нічого ні разу не включав. Будемо пробувати, тому що, ну, как би, мені сподобалося. Три замовлення підряд і доволі непогані. Клас. Поки жду малу со школи, то рішив касу подбити свою там за п'ять днів, п'ятниця, чотири часа <laughs> дня. Розходів дев'ять чотириста, а каса вісім тисяч. <laughs> Рішив, рішив подбити, скільки я заробив. Я в мінусах іще, ну, а тільки п'ятниця, ну, работник года. <laughs> І получится, ну там не хватає, там получается тисячі, там тисячі з копійками, якраз я її за вечір доб'ю. Обычно там в середу я розходи покриваю. В крайньому случае там четвер. Ну, минулий тиждень теж був такий поганенький у мене. В четвер я відбив тільки розходи. П'ятниця, субота, неділя працював на себе. Сьогодні я буду тільки працювати субота, неділя, походу. То це я, короче, дав. Нормально. <laughs> Работаємо. А як у вас неділя? <laughs> Не робіть так, як я, бо сім'я з хати вижене, скаже, ти що гониш? Живи в своїй машині. <laughs> Заказик поймав по бізнесу чотириста вісімдесят за десять з центра на Теремки. Так прикол не в том, що там чотириста вісімдесят за десять, а прикол в том, що він в ефірі висів. <laughs> Таксисти вже зажралися, вже не б-, не беруть такі закази. Я в шокі. Ну я так, я не гордий, я з удовольствием. Так, друзі, по п'ятниці. По уклону я зробив дві тисячі шістсот п'ятнадцять і по Uber дев'ятсот сорок. Итого три тисячі п'ятсот п'ятдесят п'ять.
А, пробіг двісті тридцять чотири кілометри. Ну, цих двісті тридцять чотири я там на шиномонтажку їздив, малу в школу возив, забирав. Десь там кілометрів тридцять. Працював вранці п'ять годин, і потім я ввечері виїхав п'ять годин, десь десять годин сумарно. І так за неділю по уклону, ну як за неділю, з понеділка по п'ятницю, що я там робив, ну як робив, <laughs> одне названня, що робота. З понеділка як пішло, все не так, так воно і на цілу неділю. П'ятниця тільки, ну, відбив тільки розходи. Субота, неділя вже буду робити на себе. Це вже я вам покажу там в наступному відео. І так, вісім двісті дванадцять уклон, Uber дев'ятсот сорок, Bolt чотириста шість. Ітого дев'ять п'ятсот п'ятдесят вісім. Це грязю. Із їх за тачку я віддав шість тисяч гривень. Мойка в мене було сто п'ятдесят гривень. Шиномонтаж триста. Ну там двісті вісімдесят, я вже там триста дав. Чого я на шиномонтаж їздив? Спереду вже резина така трохи стала подгулявша, а ззаді бомба. То я вирішив містами їх перекинути, щоб, ну, до зими как би доїздити, щоб там проблем немає. І того я на цій резині, хто пам'ятає, я там казав, що я купляв на прошлу зиму цю наварку тисяча гривень колесо. Ну, как би вона своє год, считай. Вона своє від'їздила, да й слава Богу. Так, на газ я потратив дві тисячі чотириста п'ятдесят. І залишається в мене шістсот п'ятдесят вісім гривень. Якраз вони пішли на каву, на водичку, на куриво там. Ну, таке, воно так, так мене і виходить. Мене не, не виходить, ну, сто гривень мінімум у мене виходить, це водичка, це все. Плюс там, ну, куриво у мене трошки дешевше. Я собі в дудку цю заправку там купляю, воно там виходить мені там десь гривню чотириста на неділю. Таке нормально. В неділю у мене знову буде батл, там до нас іще один хлопчинка присоединяється. Так що дивися, підписуйся, щоб не пропустити, буде цікаво. З понеділка по п'ятницю, я ж кажу, працював чисто на тачку. <laughs> Тепер будемо субота, неділя, у мене тільки остається два дня, щоб поробити на себе. Все, всім добра.